Вітаю, друзі, Божого захисту там, де ви знаходитесь. І наскільки хочеться ще подякувати Господу за Божих людей, які несуть Слово Боже. І чудовий приклад – це книга Іова, яка вчить вір, бути вірним до кінця, а навіть будучи в проблемах, коли у нас іде війна, руйнування, і можна сказати, о, значить, не з нами Бог, бо такі происходять руйнування або проблеми. Але Іов, він, будучи в проблемах, навіть сім'я, лишився сім'ї, але він оставався вірним Богу. І вірність, вона призводить до благословіння. Тому лишайтесь вірними Господу завжди, і це приведе і ваше життя, благословіння, спасіння, і саме головне – бути учнем Ісуса Христа, щоб бути благословенним і на землі, і в вічності.